Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами варимо кашу рисову з молоком. Чи суп молочний, чи каша рисова з молоком. Це у нас вода закипіла, рис промила і вкинула ось сюди, в укріп. І вона собі буде кипіти, варитися, виваруватися. Ну і як почне загустати, ми почнемо додавати молоко. Води я віляла трошки більше, бо молоко надто жирне. Зараз в кіз, вже кози йдуть в запуск. Так що води віляла більше, щоб не таке жирне було. Ну, а тут у мене вариться рис з м'ясом. Ось так. Жовтий рис промитий з м'ясом, лаврове листя, тут перець горошком. О. Це чоловікові з м'ясом, а це малим з молоком вони захотіли. Ну і хто хоче з м'ясом, ще буде їсти з м'ясом. Ось так вариться. Зараз буде він варився, почне загустати, і тоді ми додамо сюди молочко. Трошки солі, а хто хоче, може дати трошки цукру, це вже в залежності, хто як любить по смаку. Ось і смакують. Ось таке діло. Рис той, що з м'ясом вариться, я не солю, солиться він або в мисці собі кожен, хто хоче, присолює, або вже в самому остатку, щоб він не втратив всі вітаміни. Мене так вчили, що рис треба солити в самому кінці, або саме лучше в мисці собі кожний посолив і вимішав в мищині, як хто любить засолоне. Ось. І тоді, вже як рис звариться, той, що з молоком на остатку, можна додати ще туди масла в ту кашу молочну, щоб було смачніше і ситніше. Ну, а це вже теж на ваш смак, хто як хоче. У мене масло домашнє, своє, масла хватає, то я додаю тільки в мищину, бо хто як хоче. В саму каструлю я не кидаю масла, а тільки в мищину, хто хоче, собі додає кусочок масла, який завеликий, і так їдять. Ну, а зараз, поки місь пауза, провариться рис в воді, тоді додам молоко, покажу. Так, ось такий я рис зварила чоловікові. Розсипчастий такий. Бачите, з м'яском, файненький. О.
Бачите. Готуйте, смакуйте, а я вам покажу, як рисову кашу з молоком вару, чи суп рис молочний. Так, а ось так вариться каша рисова. Бачите, я доляла вже раз молока, зараз трошки воно провариться. І тоді ще раз долю, вже скільки мені треба буде. Бачите, тоді він виходить. Ось такий гарний рис. І смачний, ну я не винувата. Камера заходить парою. Ось так. Варимо молочний суп. І тоді маселка трошки, і будемо смакувати. Ох, буде смачно. Хто там любить молочні супи чи каші молочні, як хто каже, хто каже, у нас каша молочна. Чи там вермишель з молоком, чи гречка з молоком. Ось. Ну, а люди кажуть, що це молочні супи. Хто як хоче, той так говорить. Від того смак не міняється, головне смачно зваріть. А все остальне буде смачно. Так що, ну, вже як звариться, тоді я вже вам покажу у мищині, яка моя каша вийшла. Ну, а зараз покамість, покамість пауза. Бачите, як файно кипить рис. Буль-буль-буль, буль-буль-буль. Так, це я буду какао варити. Щоб какао не мало грудочок, вариться так. Сипеться цукор у миску, додається какао, вимішується. І тоді, як молоко закипає, висипається цукор з какао. І тоді какао грудочок немає в каві, ваш, вашому какао. О! Ну, а це моя каша рисова. Це я замість цукру додала мед і масло. Ось так. Будемо зараз смакувати. Ну, а хто за мною? Всім смачного! Готуйте, смакуйте. Я цукру не давала до каші, а взяла мед. Хто схоче з малих, схочуть цукор, схочуть мед. І будуть смакувати. Ось таку смачну, бачите, рис остається ціленький. Бачите, який гарненький, каша дуже смачна виходить. І чого в воду рис кидається, а не в молоко зразу? Тому що він тоді не прикипає. Рис до каструлі, чи там молоко не прикипає, і виходить дуже смачно. Бо якщо зразу рис у молоко дати, то поки рис звариться, то молоко починає прикипати до дна. Ось через те так вариться. Так мене навчили, я так вару, і це, і це дуже добре. Ось такі то справи. Так що готуйте, смакуйте, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!